Наближається День Святого Миколая. Його західний колега Санта Клаус вже готується роздавати подарунки. Він живе за полярним колом, прочитав усі листи дітлахів і вже вирушив у різдвяну подорож. Давайте подивимось.
Наближається католицьке Різдво, і Санта-Клаус вже готовий відправлятися у свою щорічну подорож по різних країнах світу. Весь рік він, його ельфи і олень Рудольф готувалися до цього відповідального періоду. Санта збирав дарунки, ельфи читали листи дітей, а Рудольф набирався сил перед довгою подорожжю. Навіть сніговик, який стоїть в резиденції Санти, схоже, повністю готовий до свята. Перед виїздом Санта-Клаус традиційно звернувся до всіх дітей світу.
And my wish is that all the children in all the schools around the world would become friends, would help one another, support one another if there are problems, and therefore become real friends and everybody will be equal.
Я хочу, щоб усі діти у всіх школах стали друзями, допомагали одне одному, підтримували одне одного, якщо виникають проблеми, стали справжніми друзями, і тоді всі будуть рівними. В результаті наша земля стане більш мирною і всім буде краще.
In this way, the world will be more peaceful.
Бажаю вам веселого Різдва і щасливого Нового року!
Поки Санта звертався до дітей, ельфи в поштовому відділенні закінчували відправку листів для дітей.
In addition to being a normal post office, here at Santa Claus' main post office, we also receive all the letters to Santa Claus from children around the world.
Окрім того, що ми працюємо як звичайне поштове відділення, ми також одержуємо листи для Санта-Клауса від дітей зі всього світу. Ми їх сортуємо по країнах і потім відкриваємо. І ось мішок зібраний Санта-Клаусу, час у дорогу.
And then we sort them according to country, and we open them and read them together with Santa Claus.
Тепер попрацювати доведеться Рудольфу. Місто Рованіємі у Фінляндії залишається головною туристичною пам'яткою цієї країни.
And each year we receive about half a million letters.
Щороку в село Санта-Клауса приїжджає близько трьохсот тисяч дітей. Найбільшу цікавість це місто викликає у відвідувачів з Росії, Японії, Фінляндії, Німеччини, а також Китаю, Франції і Іспанії.
Ooh. Oh, it's a lovely morning, huh? Huh. So, where's Rudolph, I wonder? Oh, he's probably down there.